Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні шосте квітня. Я сію на цій ділянці десь тут двадцять дві сотих яру пшеницю. З додаванням, це не бінарний, а тринарний посів, з додаванням льна масляничного десь процентів п'ять я добавляю от общее количество. Есть в пшениці примесь ячменя, тоже ярого. От, там невеликий десь нуль цілих один десятий процент. І добавляю ще отаку штуку, це семена фацелії. От. Добавляю теж десь процента два. Не, не багато, бо вона дорога, і це у мене по залишку по прошлому году для пасіки, так як дана ділянка знаходиться біля моєї точка невеликої пасіки. Вон, там видно, зараз покажу вам вулики мої. Я вирішив зробити так, щоб і трошки зерна зібрати, і для своїх бджіл була підкормка нормальна. Я думаю, що воно встигне трошки поцвісти і щось дати фацелія. Ну і може якраз якісь семена зберуться з неї, якщо вона встигне достигнути до того моменту. Ну, значить сто двадцять днів, воно приблизно все в, в одну пору должно давати результат. А, да, на даній ділянці раніше два роки подряд росла гречка для моїх бджіл. Я її оце пере, перебив, передискував, заровняв боронами цими. Зараз засію вручную сплошним посівом і забороную, і на цьому моя посівна на даній ділянці закінчиться. Кому цікаво, можуть підписуватися і спостерігати, як на даній ділянці це буде рости і що вона дасть. Земля тут, звісно, слабенька, але принаймні лучше, ніж трошки вище там. І, в принципі, даний експеримент, як удасться, обов'язково я зроблю звіт, що я з неї з цієї ділянки взяв по врожайності. Ну і в процесі ви будете спостерігати, як воно росте. У кого є зайві невеличкі кошти, можете продонатити. Під відео буде номер карти, хоч п'ять, хоч десять гривень на ці експерименти. Я просто ще буду додавати інші якісь сидеративні культури, медоносні культури в посіви і наблюдати, як що воно буде давати. Планую з еспарцетом трохи попробувати погратися, але у мене поки що коштів на це нема. Якщо трошки в течение тижня скинете, то в принципі я візьму спарцета, він не такий дорогий, там дев'яносто гривень за кіло у нас на насіннєвому заводі стоїть, то візьму По пару кіл або два, ну, наскільки хватить грошей. І підмішаю теж к зерновим, бо ще овес у мене не весь посіяний, буду сіяти, якраз будуть чергові експерименти. Все, бувайте здорові, пора сіяти, далі буде.